Повністю механічний датчик кромки. Він же ж датчик края ленти, він же ж датчик сходу ленти. Тут до нього ще чіпляється така лопатка, вона замовляється окремо. Типа ось так вона якось, уявімо, що це лопатка, ось так вона їздить, торкається до краю і рухається. Ось тут знімається на такі барашки ця кришка. Дивіться, яка краса, як швейцарський годинник. Тут контактики бігають там. Ось, наприклад, цей датчик, ця лопатка поворачується, крутиться вал. Тут як бігають контактики. І от вони замикаються. І тут на, ось можна виставити крутілками кут спрацювання. Ось бачите, один контакт замкнувся, а інший ще не замкнувся. Погано видно. А ці тут з цього боку розмикаються. Тоже скільки? Раз, два, три, чотири контакти. Такий болт кріплення здоровецький. Точно як швейцарський годинник.